Всім привіт! Я рада вас вітати на своєму каналі Української кухні. В цьому відео ми з вами приготуємо дуже смачний салат до святкового столу. Для початку відваримо до готовності курине філе. Далі, коли всі складники готові, починаємо нарізати салат. Все нарізаємо кубиком, а це відварену грудку курину, відварені яйця, мариновані огірки та синю цибулю. Також додаємо консервований зелений горошок, спеції до смаку, в рецепті я використовую сіль та суміш перців. Та заправляємо майонезом. Тепер все разом гарно перемішуємо. Салат готовий, можна його подавати до столу. Обов'язково спробуйте приготувати на святковий стіл цей дуже смачний та простий салат. Це дуже смачно! Всі складники для рецепту будуть в описі під відео або в нашій групі у Фейсбуці «Українська кухня. Кращі традиції». Я дуже вдячна вам за підтримку нашого каналу, за лайки та підписку.